Телеканалу «Київ» двадцять першого серпня, уявіть, дев'яносто п'ятого року. Тоді в ефір вийшла наша перша програма і називалася вона слова «Хрещатик тридцять шість». Пам'ятаєш таку?
А я тоді пішов в перший клас. Уяви собі. Я пішов в перший клас, і тоді ж в дев'яносто п'ятому році тільки гривні з'явилися.
А
Долар був по дві гривні.
в дев'яносто шостому з'явилися гривні.
Хіба?
Зараз перевіримо. Отже, «Хрещатик тридцять шість». Над цією програмою працювали, уявіть, лише шість журналістів, двоє ведучих і літературний редактор. Так розпочиналося мовлення. І на одній частоті разом з іншими каналами перший ефір тривав лише чотири години. Ну а сьогодні Київ двадцять чотири – це великий штат, п'ятнадцять годин власного продукту щодня. І за тридцять років в роботі мовника чимало змін. Одне залишалося незмінним – новини і програми про життя столиці. І самі знаєте, і самі пишете нам про те, що Київ двадцять чотири – це голос нашого міста, звучить щодня. І ось за рік в ефірі у нас понад, уявіть, чотири тисячі сімсот годин мовлення. Це тисячі репортажів, прямих включень і програм, які не просто інформують, а тримають вас у центрі подій. І ми працюємо, ви це знаєте чудово, без пауз, без вихідних, аби кожен відчував, що Київ двадцять чотири з вами завжди на зв'язку. Ми з вами завжди, наші телеглядачі.
Так, ми завжди з вами, але ми на, на, нас з Настю видно, ведучих всіх видно, а є ж люди, яких не видно. І таких людей, до речі, багато. Ми тільки верх, верхівка айсберга. А там під водою ховається ціла, як сказати вам, ціла глиба людей, ціла велика кількість людей.
Доброго ранку.
От у нас сьогодні ми запросили людину, яка, так мовити, веде нас ніби льодокол по цьому телевізійному океану. Це Наталя Лященко, це генеральний директор каналу «Київ».
Доброго ранку.
От сьогодні розкриємо таємницю того, наскільки складно керувати цим телевізійним е- криголамом. Доброго ранку, зі святом.
Зі святом вас, шановні, дорогі колеги, і по цей бік екрану, і по той бік екрану, що ми не бачимо, і на всіх рівнях нашої, нашої структури.
Так.
тридцять
Наскільки складно вести цей криголам по цьому телевізійному океану? От зараз які найбільші складнощі?
Після нашої презентації нашого фільму про українську Антарктиду, яку наші глядачі побачать двадцять четвертого серпня о двадцять першій нуль нуль в нашому ефірі, я вам скажу, що це не складніше, ніж керувати криголамом справжнім, який іде через сніги, льди, води.
Так. До речі. Угу. До речі. Угу.
Ми живемо в час інформаційний, ми живемо в час, коли інформаційні виклики і а, інформаційні загрози, вони такі самі страшні, як і а, ті загрози, які рахуються нормальними, да?
Угу.
Битові загрози і все інше. Звичайно, це не можна порівнювати з загрозами війни, але інформаційна війна, вона не менш е, небезпечна, ніж е, звичайна війна. Ми знаємо, до яких наслідків приводить дезінформація, до яких наслідків приводить маніпуляції, і як це може повпливати на життя простих людей в будь-яку мить, в будь-яку хвилину.
Угу.
І тому колеги, всі колеги, і а, ті, хто зараз тут зі мною на, на цьому майданчику, і ті, хто стоять зараз за камерами, і хто працює в нашому ньюзрумі, уклінне вам дякую. А, бо ви тримаєте цей фронт, ви а, несете інформацію, яка перевірена, яка а, верифікована і яка є правдивою.
Угу.
Дякую.
Знаєте, я свого часу почула таку фразу, вона, звісно, стосується людини, але мені здається, ми можемо її до нашого телеканалу застосувати, що до тридцяти років кожна людина, незалежно від того, це чоловік чи жінка, має абсолютно всі можливості, аби ну, виглядати найкраще, бути в своїй найкращій формі. І хто цими можливостями не скористався, ну, то це вже просто нісенітниці. Київ, мені здається, скористався цим. Коли відбулися ось ці найбільші зміни, ми бачили, що було там двадцять років тому, та навіть десять років тому, і що ми маємо зараз, яку картинку?
Ну, напевно, так, бо медіа – це взагалі це такий організм, який має, якщо він хоче жити, він має рухатися, він має змінюватися, він має відповідати на виклики, які відбуваються в суспільстві саме тут і зараз. І якщо медіа не робить якісь наступні кроки, то воно зникає, бо воно перестає бути цікавим. А, на жаль, або на щастя, технології приносять в наше з вами життя стільки всього кожен день, що ти ну, просто не можеш собі дозволити зупинитися і не звертати уваги.
Угу.
А, там, я не знаю, п'ять років тому ми а, сподівалися наздогнати аудиторію в Ютубі і думали, що це саме головне. Зараз давайте порахуємо, скільки цих платформ і а, в якому, а, в якої якості, в яких технологіях виходить там контент.
Угу.
А, ну, тобто, якщо це от таке правило, я не пам'ятаю, коли я це прочитала, але це життя як велосипед. Якщо ти хочеш жити, ти маєш рухатися, ти не можеш зупинитися, бо ти впадеш. В медіа цей приклад, він найбільш, найбільш яскраво демонструє наше життя.
Ну, так, треба у нас, як це, скільки новина живе, скільки кажуть, новина живе три дні, та
Три дні, но, но, но в нашому житті вже ні. Я думаю, що в кращому випадку
вже навіть не три дні живе новина, а ми особливо люди, які...
Три години.
три години.
Три години живе новина, якщо ми не встигли з неї зробити інформаційну бомбу, умовно кажучи, то ми якби втратили свій шанс стати, е, зачепити глядача. До речі, про, про зачіпку глядача. Ми ж е, останнім часом, це правда, ні для кого не секрет, і люди до мене підходять в Києві, дуже багато спілкуються. Е, ми змогли конкурувати і ставити навіть, обганяти ті канали, які мають просто, ну, в порівнянні з каналом Київ, просто феноменальні бюджети. І це, а це не, не, доволі непросто. От в чому унікальність нашого каналу, нашого контенту, от за рахунок чого нам це вдалося? Запхати за пояс ті канали, які завжди були флагманами українського телебачення.
Ви ставите питання, відповіді на які ви знаєте, но глядачі не знають.
Глядачі не знають.
А у нас нема розуміння, у нас нема правила сезону, у нас нема правил а, планування на там декілька місяців. Ми живемо з коліс. Ми взяли ось ці а, від соціальних мереж, коли хочеш жити, змінюйся, і ми змінюємося так само швидко. А колеги ставлять питання, а чого у вас так часто змінюється графіка, а чого у вас так часто змінюється а, колір? А, все це через виклик часу і, да, слава вірно, через обмежений бюджет.
Угу.
А в сучасному медійному бізнесі, я хотіла сказати шоу-бізнесу, бо, будемо відверті, медіа – це, це теж свого роду шоу.
Це шоу, да.
А в сучасному медійному бізнесі, якщо ти не відповідаєш виклику з твоєї аудиторії кожну секунду часу, тебе нема.
Угу.
А у нас нема такого великого бюджету, щоб постійно нагадувати про своє існування завдяки а, традиційним, <clears throat> традиційним а, способам реклами. А, <clears throat> ми не витрачаємо кошти на а, зовнішню рекламу, а, тому що не маємо цих коштів. Ми вкладаємо все, що а, через рекламні бюджети а, заробляє телеканал «Київ», ми вкладаємо в своє виробництво. І масштабуємо, масштабуємо, масштабуємо своє виробництво.
Угу.
Але якщо ми хочемо жити, ми маємо звертати увагу, привертати увагу до, до себе і своїм контентом, і якостю своїх а, програм, ну і своєю зовнішністю також.
От ви кажете про можливості заробити гроші. Різні телеканали мають свої медіашколи. І там курси коштують, ну, направду, для пересічного громадянина дорого – сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень.
Серйозно?
Так, Київ двадцять чотири має безкоштовну медіашколу. Е, як так?
Ну, тут треба, е, треба пригадати взагалі е, Вийти трошки за рамки вашого, Настя, питання, треба згадати, що телеканал «Київ» – це канал, який належить громаді Києва.
Угу.
Він фінансується завдяки бюджету громади Києва. І тому наша сверхзадача – зробити все від себе можливе, щоб громада Києва отримувала якомога більше корисного від нашої діяльності. Перш за все, це інформація, це новини і це всі можливі, всі можливі інформації, які ми можемо долучити до наших ефірів. Тому у нас так багато експертів, тому у нас так багато думок. Але ми кожен день думаємо, що ми ще можемо зробити, щоб цю користь масштабувати. І медіашкола – це одне з таких а, соціально важливих навантажень. І тут же справа не, не, не тільки в тому, що медіашкола – це шанс молодим або не дуже молодим а, людям а, здобути якісь нові знання, новий фах а, і познайомитися з професією журналіста. Це і ще і про те, а, що ми маємо нести а, сенси медіаграмотності людям. Ми вміємо працювати з інформацією, ми знаємо, де її, де потрібно шукати перше джерело, як потрібно перевіряти, як потрібно ставити під сумнів кожне слово, яке ми читаємо, бачимо або чуємо. Люди цього можуть не знати. Тому медіаграмотність зараз – це один із викликів наступного взагалі, наступної взагалі освіти. І в діяльності медіашколи, крім того, що ми долучаємо, можливо, нових фахівців для своєї роботи, mm-hmm. це ще й можливість донести ось такі знання і такі важливі теми до пересічних людей.
Ну, це правильно, кадри вирішують все. Казав, хто це казав, чи я це цитата? Кадри вирішують все. Е, чому? Чому тоді, от давайте розповімо, чому журналіст, медійник, редактор, продюсер повинен е, обрати з усього ринку, а є, є дійсно дефіцит кадрів, журналістів дефіцит є. Чому він має прийти працювати до нас? Які, які плюшки у нас є?
Ну, перш за все, слава Богу, ми більш-менш стабільна організація.
Стабільність.
Є, да, є така доля стабільності, і далі вже починаються теми, власне, чого журналісти взагалі йдуть в професію. А, поняття стандартів і поняття журналістської етики і журналістських правил для нас, я сподіваюся, для вас в першу чергу і для ваших колег, це неабияка штука. І можливість говорити новини, докладати їх такими, які вони є, без перекручень, без впливів якихось зовнішніх, це, ну, така чеснота, яка є, ну, скажімо так, не у всіх, на жаль, або на щастя, бо світ, мабуть, був би дуже таким правильним, якщо б там не було чогось неправильного.
Угу.
На телеканалі Київ двадцять чотири, на телеканалі Київ двадцять чотири стандарти – це не просто не порожнє слово. Ми завжди шукаємо а, дві точки зору. Ми даємо висказатися всім, хто а, має що сказати стосовно якоїсь ситуації. А ми питаємо у людей на вулицях, ви самі бачите, скільки у нас цих так званих вокс-популі, да, опитувань на вулицях.
Угу.
Нам цікаво, що думають люди, і нам цікаво, як наша інформація буде впливати на наступні кроки тої самої влади.
Угу.
Бо медіа – це повноцінна четверта влада, і от зараз ця війна це дуже гарно продемонструвала.
Угу. А хто наша а, аудиторія? Який він наш глядач? У нас є розуміння? Завжди є портрет цільової аудиторії.
А,
Знаєте, навіть є а, маркетингові дослідження, ну там, коли якийсь бренд випускається, якийсь...
у кожного є своя Антоніна.
Да, у кожного є своя Антоніна, навіть якесь печиво, коли запускається, чи порошок якийсь там, якась, mm-hmm. як це, ці гала колись була, що вони малювали, хто має, хто ця жінка, яка купить галу, як вона виглядає, скільки їй років, е, який в неї колір, колір волосся, мені навіть пояснювали рекламники.
Ну, давайте скажімо так, я не буду прямо всіх секретів тут розкривати. Нашу Антоніну зовут Ірина.
А, вона Іра. Так.
Ну, є певні дослідження, які показують, що в Києві, в Київському, в київській агломерації, взагалі в Україні це одно із самих у, ем, часто використовуємих імен.
Угу.
Тому свою цю, е, цю нашу глядачку ми називаємо Іриною.
Ірочка нас дивиться.
А, но тут треба повернутися до чого, <clears throat> до, до того, про, про що ми почали говорити, про мультимедійність. А ми зараз а, не можемо сказати, що, а, точніше, не так скажу, а, ми не можемо а, робити продукт суто для однієї платформи, на якої збирається та чи інша аудиторія.
Угу.
А ми робимо продукт мультимедійним і мультиплатформним. А кожна платформа, вона має свою аудиторію, і там є свої всі ці штучки, дрючки, всякі такі лайфхаки, які треба використовувати саме для цієї платформи.
В тому числі і ви, мої шановні ведучі сьогодні, ви є учасниками наших тіктоків, в яких ми докладаємо серйозні новини, які викладаються в форматі тіктока. А хто зараз найбільший споживач тіктока? Це всі, ну, всі, ну не, не можна так сказати, що прямо всі-всі.
Всі.
Молодь переважно.
Це переважно молодь і жінки.
Угу.
А, формати YouTube, там, де ми робимо наші трансляції і там, де ми а, вирізаємо окремі важливі думки, а, це більш чоловіча аудиторія. А аудиторія Facebook – це там жінки, ну, мого віку. А, тобто кожному фрукту свій час, кожній аудиторії свій продукт.
Угу.
І, власне, це наша сверхзадача і це наше сверхдосягнення, наш ньюзрум. Mm-hmm. І взагалі я би сказала, що за, за ці роки ньюзрум і те, як він працює, його технологія – це а, найважливіше наше досягнення. А, швидкість, а, мультиформатність і достовірність. От цими трьома словами я би наш, нашу роботу зараз охарактеризувала.
Блискуче, блискуче. Ну, вітаємо і Ірочку нашу дорогу, яка нас дивиться зараз. Ірочки, напишіть нам свої вітання в номеру Viber нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. І, до речі, є ще можливість дати відповідь на нашу вікторину. Ну, і Наталю, вітаю теж. Отак от.
Вітаю вас, вітаю всіх і дай Боже, щоб
Дякуємо.
Сто лят, як кажуть у Польщі, сто лят.
це, да, мазл тов нам всім.
Так.
А, і хай наші досягнення будуть досягненнями всієї нашої громади. І дуже сподіваюся, що про нашу перемогу, про наш мир ми е, сповістимо першими.
Це головне.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Так, і зараз ми вже готові оголосити правильні відповіді нашої вікторини, тому що всі п'ять запитань, вони були озвучені. Зараз почуєте ці відповіді, ну і зрозумієте, як ви відповідали коректно чи некоректно. Ну а потім ми вже, звісно, оголосимо переможців. Увага!